Гуртожитку по вулиці Свердлова, де проживають студенти залізничного ліцею, продовжують активно допомагати волонтери громадської організації «Гуртом Слав'янськ». Надходить не тільки одяг, але й продукти харчування. Ця допомога надається не тільки студентам, а й переселенцям із зони АТО.
Я хочу подякувати всім волонтерам, які беруть активну участь в тому, допомагають біженцям, людям, які прибули з зони АТО. Тут і люди ось із Горлівки, мама, бачу, прийшла, дитина навчається в тринадцятій школі. І дуже задоволені, вони виражають велику подяку всім тим людям України, які не байдужі до долі цих дітей, а особливо жителям <clears throat> міста Слов'янськ.
Студенти розповідають про те, що така увага з боку волонтерів викликає обурення у деяких колег Галини Євтух. Втім, саме з руху душі цієї жінки діти отримали допомогу.
Благодарю Галину Ивановну за то, что она <clears throat> поняла, как это трудно жить, ну, на этой земле, когда стреляют, когда дома разрушены, когда у кого мама не работает, у кого отец не работает, когда у кого много детей.
Я переселенец города Горловки. Вот. Я хочу сказать, что я инвалид третьей группы, воспитываю сама ребенка семнадцатилетнего. Ну, так получилось, что мы в Славянске заканчиваем одиннадцатый класс. Мы учимся в тринадцатой школе. Я не знаю, каким образом Галина Ивановна вышла на моего ребенка и как. Ну вот, спасибо Галине Ивановне, спасибо вот этому общественному фонду Гуртом, э, Гуртом Славянску. Ну, благодаря им мы получаем продукты питания.
В свою ж чергу Галина Іванівна вдячна всім небайдужим мешканцям міста і слов'янським громадським організаціям, які, не дивлячись ні на що, продовжують свою благодійну справу.
Я хочу сказати, що вони ще беруть активну участь у житті міста. Кожної суботи на дванадцяту годину вони ходять прибирати парк біля САТУ, що знаходиться, там сквер. І дітки реально там допомагають і прибирають, і беруть активну участь у житті міста Слов'янська. Так що це не, не те, що вони взяли і забули, а вони вдячні тим людям, які допомагають.